Подарунок для великої сім'ї. Родина Пластунів отримала ключі від нового будинку. Батьки-вихователі Олена та Микола взяли на виховання шістьох дітей і створили дитячий будинок сімейного типу. Після вимушеного переїзду з Херсонщини вони оселилися в Коломиї.
Наша сім'я Пластун, які є з Херсонської області, знайшли тут прихисток. І ми дуже вдячні, що такі світлі, гарні люди є в нашій громаді.
Облаштовувати будинок для великої сім'ї Пластунів з Херсонщини взялися представники єдиного центру надання соціальних та реабілітаційних послуг. А от придбати нову оселю вдалося завдяки державній субвенції, а це майже 5 мільйонів гривень.
Всім подякувати, що нас прийняли, нас не покинули, що допомогли нам придбати цей будинок, цю субвенцію на цей будинок. Особливо хотів би подякувати ще і єдиному центру. Вони, не покладаючи свого часу і рук, не працювали, нам все зробили те, що було комфортно для життя, проживання наших діток. Дякую їм велике.
Зараз Олена та Микола виховують шістьох дітей, які з певних причин залишилися без батьківського піклування. Тепер усі вони велика дружня сім'я. До слова, рідний син подружжя зараз захищає Україну від окупантів.
Що таке захист України, ви добре знаєте як мама, тому що ваше серце разом з своїм сином. Я вам сьогодні дуже дякую від цілої нашої області за те, що любите всіх дітей як своїх, тому що кожного українця характеризує любов один до одного. Полюбити людину – це найбільше, що дає Господь Бог людині. Ви любите діточок, ви дбаєте про них як про своїх. Ви вкладаєте свою душу і в серце, щоб вони виросли справжніми, сильними, незламними українцями. Я вам дуже дякую. Я вам дякую за те, що в Україні є такі славні українці. Нехай Господь Бог береже вашу родину. Початок нового року ознаменований тим, що ви маєте своє житло, свій будинок, рідний дім – це головне. Сьогодні в нашій країні дуже складно, тому що йде війна. І саме наші захисники і захисниці виборюють оте право жити в своїх домівках, жити в своїй Україні. Це найбільше щастя – зберегти рідну Україну. Тому маю велику місію – вручити ключ від цього будинка, який має бути наповнений добром, щастям, Господом Богом молитвою, щоб все у вас вдавалося, щоб все у вас примножувалося.
Новий будинок освятили священники. Владика Петро Голіней подарував новим мешканцям нашої громади ікону і поблагословив їх на щасливе та мирне життя.
Дарую вам цю ікону, копію Коломийської ікони Божої Матері. Це мати твоя, це ваша мати. Нехай вона перебуває з вами завжди.
Отут і в вашому житті, у житті ваших дітей, в житті вашої родини. Нехай ваша родина, ваша сім'я буде благословенна, аби ви тут, у цьому домі, почувалися щасливими, Богом благословенними, щоб ви відчували мир і затишок, незалежно на те, що буде навколо світу, навколо нас відбуватися. Людина має шукати миру у своєму серці.
До слова, в Коломийській громаді в нових оселях мешкають уже дві сім'ї з Херсонщини, які створили дитячі будинки сімейного типу. Очевидно, вже зовсім скоро їх буде три. Загалом в області проживає 16 великих родин, де виховують 126 дітей, позбавлених батьківського піклування. На придбання житла для п'яти великих прийомних родин з державного бюджету виділено понад 30 мільйонів гривень.